У Полтаві на засіданні круглого столу обговорили створення нового громадського об'єднання «Жіноче крило Всеукраїнської асоціації сільських та селищних рад». Серед учасників зустрічі сільські та селищні голови-жінки із Полтавщини та інших регіонів України.
Селами ніхто не займається. Немає ні жодного міністерства, відомства, ні координуючого центру, яке займається селом. Ніхто сьогодні не займається селом. В обласних радах таких функцій займатися немає. Обласні адміністрації просто розподіляють кошти.
Приблизно третина сільських та селищних голів в Україні – жінки. Поруч із цим на вищих щаблях влади жінок менше. На рівні ж міністерств вони обіймають лише одиниці посад. Поруч із цим жінки-голови сільських і селищних рад, окрім робочих обов'язків, виконують і домашні.
Робота сільської голови зазвичай не є робота, яка відбувається з 9 до 6. І домашня робота в селі, вона часом робиться значно довше, складніше, ніж та робота, яка робиться жінкою в місті.
Понад 60% сільського житлового фонду забудовано більш ніж 40 років тому, а близько 12% жителів села ходять по воду далі, аніж за 200 метрів. Всі ці турботи традиційно лягають на жіночі плечі. Одна із учасниць засідання круглого столу у Полтаві, першотравневий сільський голова Вікторія Чернікова, приїхала до Полтави із Донецької області. Жінка розповідає, її робота стала майже повністю її життям. Часу на власну родину не завжди вистачає.
У мене мало часу залишається там на мою родину, якісь мої особисті речі. Тому я поки всю себе віддаю своїй громаді.
За підсумками круглого столу учасники домовилися про співпрацю та приєднання Полтавщини до жіночого крила Асоціації сіл та селищ України.